Водолії, привіт! Розклад для вас з 28 по 3 жовтня. Зараз ми з вами проаналізуємо цей тиждень, до чого вам підготуватися, що вас порадує. Розпочнемо з енергій, які будуть навколо вас. Яка краса! <laughs> Я так люблю цю колоду оракульну, неймовірно. Дивіться, любов і self-regulation, ну це як відрегулювати себе дослівно, але ми можемо це перекласти, в принципі, і як дисципліну. Так? Тобто ми самі себе регулюємо в чомусь. Можливо, для когось цей тиждень буде тижнем боротьби з собою, да, з тим, щоб себе відрегулювати, щоб менше нервувати, щоб краще спати, можливо, їсти здорову їжу, відмовитись від якихось непотрібних трат, боротися зі своїми залежностями. І чим більше ви будете дисциплінувати себе, тим більше ви себе любитимете. Да? Тобто от карта «Любов», вона не лише про те, щоб все собі дозволяти, а й про те, щоб забороняти собі хоча б іноді те, що вам шкодить. Давайте тепер по всіх сферах життя розглянемо. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Сімірка жезлів, якісь труднощі, якась боротьба. Зараз ми подивимось. Для тих, хто наразі самотній. Хочу прояснити тут п'ятірку мечів, чому вона тут. Це все-таки пов'язано. Тут у вас є розуміння того, що любов – це поле бою. Особисті стосунки – це поле бою. Це може бути пов'язано з вашим негативним минулим досвідом, або з вашими установками в голові, або з тим, що ви бачите навколо. Бо тут в когось могли бути стосунки з людиною, в якої є залежності. Залежності ж бувають різні, це не тільки алкоголь, це там і ігри, і Не знаю, якщо куріння для вас неприйнятне, то куріння, і якісь препарати, і навіть той самий спортзал, в який люди ходять кожен день, проводять там 6 годин на день, і більше, крім спортзалу, нічого в них в житті немає, і вони там зливають купу грошей на біодобавки якісь і так далі. Тобто це теж якогось боку залежність. Тобто залежністю може стати будь-що, що стає понад міру і без чого жити нереально. Це ще можуть бути аб'юзивні стосунки, які могли і самооцінку порушити, і взагалі на бачення стосунків як таких вплинути. І тут на цей період ви хочете ніби як відмовитись на цей тиждень від знайомств і так далі, щоб, можливо, пропрацювати ці питання, а для когось, не знаю, якимось чином відшкодувати, компенсувати собі той негативний досвід. Це ви мені вже напишете, як воно у вас відіграється. Або це ваша особиста робота над собою, над своїми, знову ж таки, залежностями, наприклад. І ви до стосунків розумієте, що ви ще отак от чесно і щиро, та, сказати, не готові. І це дуже правильно, коли ви вмієте собі чесно сказати, що я, наприклад, зараз не готовий вкладатися в стосунки, мені треба в себе більш ресурсно вкластись. Це чудово. Для тих, хто в любовних трикутниках. Якась боротьба за майбутнє, боротьба на два фронти. Так, мені кілька карт ще. Тут є бажання зберегти все, як воно є. Тобто не особливо чоловік, тут він не хоче виходити з цих трикутників, він не хоче когось одного обирати. Йому подобається мати і стабільність, і по карті сила, якесь там приборкання своєї пристрасті, наприклад. І вже в залежності від того, в якій стороні ви трикутника знаходитесь, але, наприклад, якщо ви жінка, то у вас тут є надія, що ви зможете людину перехилити на свій бік. Ви, принаймні, для цього будете робити все. Для когось навіть це може бути звертання за допомогою до практиків, магів і так далі. Щоб змінити долю. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках.
Тут у вас боротьба на цьому тижні пов'язана з вашою сім'єю з якогось боку. Тобто ви або боретесь із своїм партнером проти сім'ї, там, вашої чи вашого партнера, бо тут якимось чином сім'я вимагає до себе, якось прив'язує до себе, і ви ніби не можете повністю сконцентруватися на ваших особистих з вашим партнером справах. А для когось це ще боротьба, в принципі, ну це другий варіант, він актуальний не для всіх, але я скажу те, що я тут бачу. Другий варіант, про що тут може йтися, це боротьба за те, щоб завагітніти або всиновити дитину. Ну, багато для кого це питання може бути болючим і складним. І тут для вас потрібен по карті Маг або хороший, дуже кваліфікований спеціаліст, лікар, або ж, якщо ви там на всиновлення і так далі, то спеціаліст по цьому питанню. То ви будете зайняті такими вашими сферами життя. Робота. Туз чаш. Для тих, хто наразі не працює. Тут період більш пов'язаний з вашими стосунками, також вашими рідними і близькими людьми, вашими друзями, особливо там друзями дитинства чи друзями юності. Тут ви можете, те, що стосується друзів юності, чи там дитинства, чи просто ваших знайомих, <laughs> у вас тут, ну, знаєте, як от дійсно не до роботи, тому що у вас тут ви будете в шоці від якихось новин, пов'язаних з вашими цими друзями і законом, законністю. Для когось це буде розчарування. Бачите, тут не до роботи. Для тих, хто в нас в пошуку знаходиться.
На цьому тижні ви будете очікувати результатів ваших співбесід. Можливо, також міняти якось своє резюме, подавати знову. На цьому тижні я ще не бачу працевлаштування. З чим це може бути пов'язано, що у вас дуже широкий профіль, або ви подаєтесь на дуже різнопланові вакансії. І тут у вас ніби як розмивається оця перспектива. І вам можуть надійти відповіді від багатьох одразу, і може бути складно вибрати. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Для когось це може бути або звільненням, або відпусткою, або відрядженням, в яке ви їдете, і ви їдете або в місто, там, де є ваші рідні, близькі, там, де є ваші знайомі, там, де є якесь коло вашого спілкування, і для вас це ніби і відрядження, і от ви встигнете побачитися з людьми, які вам близькі. Тобто у вас тут таке ніби і робочий настрій, а ніби й не зовсім. Для когось це може бути в буквальному сенсі реально звільнення. По карті Шут. Для тих, хто працює сам на себе або в кого свій бізнес. Тут в тих, в кого свій бізнес, це активний пошук партнерів, інвесторів, активний пошук фінансів, і робота як така ніби припиняється на певний час для вас. Та? Тобто ви більше в пошуку партнерства знаходитесь для вас вигідного і менше уваги звертаєте на те, що відбувається там у вас там в самому бізнесі. Тобто тут залучення партнерів, потрібних вам. Ну, в принципі, так як я бачу, то Не спішіть і дуже гарно перевіряйте всю документацію і, ну, на цю людину. Давайте скажу так, діліть на два все, що вона буде говорити, а дивіться просто по тому, що вона робила весь цей час. Для тих, хто у нас на фрілансі працює, для вас це може бути період, оцей крайній тиждень жовтня, такий дещо складний, в сенсі, що може бути менше замовлень з певних причин. Ну, тут карта місяць, тобто це то густо, то пусто. Тут може бути дещо пусто для вас, ви будете шукати нові ресурси, шукати, де себе краще просунути, де себе більш прорекламувати. Тобто перед вами будуть відкриватися можливості, як ну, не пересидіти просто цей період, а заробити. Тут головне вам не сумувати, не розчаровуватися і не думати, що так буде завжди. Ні, не буде. Тобто по тузу чаш наповнюйте себе енергією, себе ресурсом і не здавайтесь. Фінанси. Так, по карті Жрець. Це можуть бути фінанси від державних установ, фінанси, які вам переходять по спадщина, да? Спадкоємництво, <laughs> хотіла сказати, по спадщині, якісь фінанси, якісь квартири, машини, тобто все, що може вам перейти у спадок. Також так, це виплати різні соціальні. І це ще, якщо ви вирішили вкладатися в своє навчання, якісь курси купувати, у вас тут на це, як то кажуть, магічним образом з'являться гроші. І так, от ви будете в очікуванні надходження цих фінансів і вирішення питань, пов'язаних з ними. На морально-психологічному у вас королева пентаклів. Це такий матеріалістичний погляд на життя, твердий і чіткий. Це бажання Жити в красивому і робити простір навколо себе комфортним вам, турбуватися про інших людей. Але не забувайте турбуватися про себе. Королева Пентаклів – це така от мама, да, в неї такий от архетип. Вона мама, вона для всіх, вона всім все, в неї завжди все є. Не забувайте також турбуватися про себе. Це буде ваш основний урок цього періоду – турбуватися про себе. Що ж, цікаво у вас тут все виглядає. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.